Вітаю, друзі! Ви на каналі Мандрівка Фіалки. З вами Наталя. Я всіх рада дуже бачити у цьому новому відео. Сьогодні з вами розглянемо такі нюанси у вирощуванні узумбарської фіалки, як мікроелементи, їхня нестача, їх надлишок, а саме нестачу одного мікроелемента розберу у цьому випадку і розкажу загалом про дію інших і чому вони потрібні. Дивіться, тут перед вами є розеточка. Це є перуанська лілія. Кому заходить контент, підписуйтесь, ставте вподобайки, не вподобайки для розповсюдження україномовного контенту на просторах інтернету, якщо ця інформація буде вам цінна. Саме йдеться про такі нюанси. Це є перуанська лілія наша розцвітає. От бачите, зовнішній вигляд, якщо поглянути на цю розеточку, можна сказати, що задовільний. Гарні насичені листочки. Трошки вона стояла в куті, не дуже симетрична крона. Але в загальному можна сказати, що ця розетка здорова. Зараз вам покажу іншу розетку. Ця вже трошки, бачите, якщо так приглянутися, оті нижні листочки, вони трошки світліші. Це буде вказувати на нестачу певного мікро, макроелемента. Для фіалок, щоб вони гарно квітнули, потрібно три основних макроелементи. Досвідчені фіалколюби знають. Початківцям розкажу. Це, це, друзі, азот. Другий такий важливий – це є фосфор і калій. Якщо ці три елементи присутні в рослині, вона буде відчувати себе дуже красиво і гарно. Якщо не буде цих елементів, якогось одного з них піде якісь порушення в догляду. Дивіться, для чого потрібен перший такий мікроелемент, макроелемент, як азот. Напевно, ми всі знаємо ще зі шкільної програми, що це бере участь він в гарній пишній утворенні крони для хлорофілу, для фотосинтезу. Тобто воно сприяє азот тому, що нарощується пишна, гарна, отака гарна крона. Фосфор і калій, вони мають е, деякі між собою функції подібні, а саме фосфор і калій забезпечує стресостійкості рослини і м, формування гарних корінь. Подивіться, ми зараз глянемо, які коріння моєї рослинки. Зараз я вам покажу. Бачите, пише.
Бачите, які красиві. Що про це що вказує? Що хватає всіх макроелементів цій нашій рослинці. Корінцями гаразд, йде закладка бутонів. Закладка бутонів йде тоді, коли в присутня в ґрунті, так само як і калій, і фосфор. Фосфор має домінувати. Якщо ви купляєте добрива, то для бутонізації і квітнення треба, щоб фосфор був в домінуючому стані. Тобто в мене є, от я користуюся, перше користувалася таким добривом, як Петерс Професіонал, але він в мене закінчився, я купила отакий звичайний, треба знову придбати, мастер. І формула в нього, десь я писала, три, вісім, п'ять. Що це означає? три відсотки азоту, вісім фосфору і п'ять калію. Ідеалі, ідеальна формула, якою я люблю користуватися, це в мене формула, коли йде двадцять відсотків азоту, двадцять фосфору і двадцять калію. Ну, дуже полюбляю цю формулу. У мене, правда, добриво з ним е, закінчилося, треба наново, повторяюся, придбати. Але я вам зараз покажу, що робиться з одною моєю фіалочкою. Можливо, у вас теж таке було. Подивіться, це не з одною, це багато вже. Мені треба так, подивіться, нижні листочки починають жовтіти. Як ви думаєте, чому? Бачите, кругом нижні листочки. Це не є дуже надто критично, але це вказує на те, що з цією рослиною, хоч бачите, йде наново бутонізація, що її щось вона потребує. Вона є не цілком здорова і потребує для нашого втручання. Я розкажу в кінці, чому такі листочки, а зараз покажу, що нам потрібно зробити. Для це, ця проблема, цей нюанс у вирощуванні легко вирішується. Мені присилали так само фотографії з такими листками. Це не є проблематично, що ми робимо. І навіть, бачите, вон трошки коріння в неї не такі є здорові. Десь пішла була пересушка в мене, як в минулої рослинки. Що ми зробимо? Тобто ми бачимо, що чомусь вже чогось нам не вистачає. Ми беремо нижній шар листків, забираємо. Якщо у вас є така проблема, ми забираємо нижній шар листків. От забираємо повністю. Забираємо верхній шар ґрунту. Він там вже накопичується якісь надлишки солі нашої, з води нашої жорсткої. Ми тако все гарно заберемо.
От ті ось світленькі. Це ми зробимо часткове омоложення. Чекайте, прийшла до мене моя помічниця і хоче влізти в кадр. Зараз покажу. Ні, тікає, тікає нам. Ось, друзі, я її обібрала. Лишилася отака серединка. Можна сказати, що здорова. І тут зачищаємо оцей наш стовбурець. На місці нього утвориться у нас коріння нове. Бачите, і забираю частину ґрунту. От верхню частину ґрунту це буде, можна, є радикальне омоложення, а це є часткове омоложення. Коли ми забираємо, коріння у нас лишається трошки оцей. І на ці мікроелементи і макроелементи вже тут будуть внесені не за допомогою добрива. А чому воно в мене так сталося? Тому що літом було дуже жарко. І я не завжди вчасно підживлювала рослинки, бо під час жари не рекомендується підживлювати рослини, ви їх ще зашкодите. Почалася осінь. Там якісь дачні роботи, я замоталася, а потім холода. Почалися холода, і в цей всей період краще не додати добрива, чим передати. Тобто гіпернадлишок – це теж шкідливо і ще гірше, ніж нестача. Тут я виправлю ситуацію, що я дам новий ґрунт. Зараз я буду давати новий ґрунт, а в ґрунті нові партії до двох місяців є всі макро- і мікроелементи. Тобто є вже і азот, і є в нас, бачите, я на низ трошки кинула, і зверху. І в нас є і фосфор, і калій, і сірка, і магній, і кальцій, мікроелементи, які теж потрібні для того, щоб відбувалася гарна у нас ростуча маса і далі бутоноутворення. По аналогії краще було би забрати навіть його квітконоси. Подивлюся. Вони зараз е, при цьому ґрунті свіжому вони зразу підуть. І дивіться, коли вам квітка, наша рослинка відквітла, бажано отако забирати нижній ряд листків, вони вже своє віддали, і підсипляти новий ґрунт. Піде вам раптово, тільки треба, щоб було тепло в квартирах, раптово бутони, і раптово будуть вас далі милувати своїм цвітінням наша улюблена така кімнатна рослина, як узумбарська фіалочка. Фіалка узумбарська — це дуже красиво, я не знаю, це є дуже багато топових кімнатних рослин, але вона по своїй різноманітті барв, по цвітінню є одна з моїх улюблених. Так, ми не підтравбовуємо, легенько руками розправляю, по центрі садимо. Отак ми, зараз я заберу це, що я на трошки зробила, постираю то шкодне, цей бруд. От бачите, друзі, така красива, гарна рослинка. Вона піде нам в ріст і почне нам понаново гарні пишні листки давати, наростить крону і буде пишно цвісти. Вон хочу ще показати свої деякі дітки. Вон, бачите, яким нічого не, які нічого не потребують. Подивіться, які насичені гарні листочки. Такі, навіть, можна сказати, мають якийсь таку блиск, блиск на собі. Тобто це свідчить, що вони є здорові, і їм хватає як макро- і мікроелементів, бо то недавно пересаджені були дітки в стаканчик. А оця діточка навіть вже з бутончиком. Вже, можна сказати, такий маленький стартер. Ось, друзі, якщо я була вам корисна, поділилася з якимись своїми досвідом, якимись своїми надбаннями, якимись знаннями, підписуйтеся, ставте вподобайки, ще раз пригадую, це буде дуже допомогти для мого розвитку каналу. Можливо, ця інформація знадобиться тим людям, які закохаються в цю чудову кімнатну рослинку, як узумбарська фіалка, і йому будуть мої поради корисні. Бувайте! До зустрічі в нових моїх відео. Па-па!